Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ріші Сунак став новим прем'єром Британії. Він обіцяв допомогти перемогти Путіна та відновити Україну. Але приходить до влади в умовах кризи. Він відіграв важливу роль у кабінеті Джонсона для допомоги Україні. А влітку обіцяв здійснити перший візит на посаді прем'єра до Києва та допомогти перемогти Путіна. Які б зміни не відбувалися в нашій країні, ми, британці, завжди будемо вашим найсильнішим союзником, заявляв він у День Незалежності України. Обіцяю, що Сполучене Королівство буде другом України на все життя. Деспоти не переможуть. Сунак приходить до влади на тлі економічної та політичної кризи у Британії. Чи можуть внутрішні проблеми відсунути Україну на другий план? Хто в його кабінеті відповідатиме за зовнішню політику? Чи знайдеться місце Джонсону? Коротко від журналіста видання «Ліга.нет» Марка Сирового. Сунак був основною людиною, яка підписувала рахунки для надання Україні допомоги. Джонсон ухвалював політичне рішення про підтримку, зброю, санкції. А Сунак все це погоджував. Без Сунака нічого цього не було б, каже Брайлян. Головним викликом для нового прем'єра буде економічна ситуація, каже Ліганет голова зовнішньополітичного комітету Ради Олександр Мережко. Я сподіваюся, попри серйозність внутрішніх проблем у Британії, питання України не відійде на другий план. Сунак влітку обіцяв подвоїти зусилля та зміцнити політику повної підтримки України, яку так уміло проводив Джонсон. Виконання цієї обіцянки багато в чому залежатиме від двох людей у кабінеті Сунака – міністрів закордонних справ та оборони, каже Брайлян. Експерт не виключає, що на посаду глави ем зе ес може повернутися Борис Джонсон, з яким Сунак у вихідні провів переговори. Сунак перебуває у досить різкій партійній опозиції до екс-прем'єра, не погоджується з цим сценарієм Олександр Краєв. Експерт Центру зовнішньої політики «Українська призма». Наприклад, Сунак був першим зі старших міністрів, які влітку закликали Джонсона до відставки. Вони не ворогуватимуть, але я сумніваюся, що Сунак запросить Джонсона до кабінету. Нинішній міністр оборони та прихильник України Бен Волес у липні звинувачував Сунака у блокуванні життєво важливих витрат на оборону і заявляв, що вони мають становити три відсотки ве ве пе. Також він підтримав Ліз Трасс, коли з нею за посаду прем'єра боровся Сунак. Якщо Волес залишить посаду ще за Сунака, новим міністром оборони може стати голова оборонного комітету Тобіас Елвуд, вважає Брайлян. Елвуд критикує Трасс із Джонсоном, але підтримує Україну. Напередодні вторгнення він із Києва закликав НАТО діяти рішучіше та розмістити в Україні дивізію. Влітку він відвідав Одесу та погрожував росіянам п'ятою статтею договору про НАТО у разі катастрофи на ЗАЕС. Потенційно Волес може залишитися в уряді для балансу в партії. Волес пережив багатьох прем'єрів, пояснює Краєв. Він майже незамінний прямо зараз, коли триває процес переозброєння та посилення армії. Важко уявити, що вони знайдуть професіонала рівня Воллеса, такого оратора та харизматичного політика. У консервативній партії є політики різних поглядів, але всі вони підтримують Україну, констатує Брайлян, а їхні внутрішні чвари безпосередньо на Україну мало вплинуть.
Сунак у перші дні та тижні не буде цілеспрямовано займатися Україною, а сконцентрується на внутрішніх справах, прогнозує Краєв. Але підтримка Британії від цього не постраждає. Британія вже діє за відпрацьованими механізмами, каже Краєв. Є певні програми тренування військ, надання озброєння, фінансова підтримка. Питання не в тому, що цим потрібно займатися, вкладати ресурси та час. Цю систему вже можна просто не чіпати, вона працюватиме сама. Сунак схожий на помірного центриста, він не схильний до різких кроків, які поляризували б суспільство, зазначає Брайлян. І повороту у бік примирення з Р Ф заради економіки не буде, додає Краєв. Політика Британії щодо України сформувалася, в істеблішменті багато друзів, констатує нардеп Мережко. Тому я сподіваюся, що інтенсивність контактів між Британією та Україною не знизиться. Також мало ймовірно, що перевибори до британського парламенту відбудуться цього року, вважає Брайлян. Але навіть якщо лейбористи чи інші партії прийдуть до влади, не варто хвилюватися. Усі партії консерватори, лейбористи, соціал-демократи та навіть шотландські націоналісти заявляли, що можуть знайти згоду між собою лише на тему України, зазначає Краєв. Чи буде уряд лейбористів чи будь-який інший, у мене сумнівів немає, що підтримка України залишиться. Каже він, це стратегічний рівень відносин, рівень національних інтересів Сполученого Королівства. Стримати Росію та підтримати Україну. Крім того, стало відомо, що Сунак, очевидно, продовжить тандем Великої Британії та Пакистану в поставці боєприпасів для Зе Ес У, який продумала ще попередниця Ліз Трасс. Виявляється, Pakistani Ordnance Factories P O F, найбільший в країні виробник боєприпасів, був збудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році саме за допомогою Великої Британії. Після цього Британія також допомагала Пакистану розвивати власну боєприпасну промисловість, зокрема, організовувати виробництво сто п'ятиміліметрових снарядів. Ну і, звісно, навчати інженерів та персонал. І завдяки такому подарунку від Лондона Пакистан доволі часто виступає експортером боєприпасів для деяких країн Європи та навіть С Ш А. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.